Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні у нас таке запитання. Український рух пацифістів, е, смішно звучить трошки, звинувачує нового міністра освіти у плагіаті, тобто якусь наукову роботу. Вони довели, що він у когось там десь щось з якоїсь праці е, скопіював. І так, е, і він це не подав якось, не заявив про це, не дав посилання на те, що він звідти, звідки він це бере. І так, що йому буде за це? <clears throat> Чи залишиться він на посаді, тому що ми дивилися вже, розклад на нього ми робили. Тобто людина дійсно на своєму місці, дійсно багато зробить для нашої освіти, для наших дітей. І так, людина толкова, заслужена. І так, як цей, це плагіатство? Давайте спочатку подивимося, але, в принципі, не будемо дивитися, тому що, мені здається, він заявив, що він готовий віддати свою, як це називається? Коли ти пишеш якусь дисертацію, тобі дають якийсь ранг. Я забула, як це називається. Ось, що він може відказатися від цього, відмовитися. Давайте, як пройде ця справа? Чи вплине це зараз на його а, посаду? Ну да, це трошечки так, будемо сказати, несподівано. Такий чоловік такий, знаєте, будемо так говорити, немає до чого притертися, так, в нього і ось ця карта, навіть можна сказати, сімейна карта, так? Ось, в принципі, внизу карта говорить, що ні, руки зв'язані. Тобто, мені здається, зараз, зараз я докладу, але просто поясню ось тут, що цей скандал, в принципі, верніше, ну да, можна сказати, скандал для а, такого рангу людини, це скандал, будемо так говорити. Тому що ми вже знаємо, у нас був цей Шкарлет, чи як його Шкарпет, Шкарлет, Шкарлет, да? Ем, е, у нас взагалі у, у, це, у верхах і Арахамії такі у нас, і якісь, ну, неважливо. І так, е, цей, ну, будемо говорити, скандал, так, це трошечки така несподіванка, дуже швидко вибухнуло це. І е, якщо візьмемо, то в нього образ шістка кубків, тобто такого порядної людини, е, дійсно там нема до кого придертися, ми на нього вже наклали дуже багато надій. Ось, але, в принципі, внизу карта вже говорить, що, здається, нічого не буде. Здається, що нічого не буде. <clears throat> Зараз я ще докладу.
Да, ось показують людина традиційна, людина сімейна, в минулому там багато, ось навіть можна так прочитати ці дві карти. В минулому в нього батько сидів, я зараз не згадаю, як там точно, щоб не, не, не збитися неправильно, бо можу неправильно сказати, за що саме. Ось. Тому е, тут людина така показова, розумієте, десятка, десятка монет, для мене це не десятка кубків, це така людина традиційна, людина показова, як шаблон, будемо так говорити, людина шаблонна, що виглядає шикарно, що е, людина з освітою, порядочна, із такої ж сім'ї, ще й військовий до того. Ось, але ми зараз подивимося, чи якось вплине це. Ну, в принципі, карти показують вже, здається, що ні, але ми ще раз перевіримо. <clears throat> Ви знаєте, нічого не буде. Нічого не буде. Відверто вам скажу, карти показують, в принципі, вони, ну, не те, що замнуть. У нас же ж був той е, перед ним, знаєте, у нас вже в Україні досвід є такий, що у нас плагіат був скільки, два роки, чи скільки він розцвітав. От, правив освітою у нас. Людина неучна, людина взагалі, а це людина освічена. Це видно, що, ну, тим більше ми дивилися. Все, я не буду <laughs> зараз обхвалювати і то, тому що, я так скажу, я не являюся його фаном, я просто радію за українських дітей. Розумієте? Студентів і тому подібне. Все. Ось. І я наскільки розумію, трошки не, не дадуть тут розвернутися. Тут карта іде, карта світу, тобто заключаюча карта. І хто би що там не шукав і не рив на нього, я дивлюся, що тут все залишиться спокійно. Людина, будемо так казати, не зап'ятнена все рівно. Ось, таке враження, що йому дадуть шанс. Бачите, я так, от я тільки подумала і, і зразу витягнула шанс. Йому дадуть а, шанс. Тобто себе показати, себе проявити. А, а я так скажу, що нам повезло. Моє, моя особиста думка, повезло. Я по картах це дивилася, людину особисто не знаю, один раз бачила по світлині. Все. Гаразд, мої дорогенькі, тому будемо сподіватися, що все буде добре, дадуть людині шанс. Ну, я так і відчуваю, що, в принципі, як Зеленський казав, що у нас нехватка кадрів професійних, нормальних і таких толкових людей. Все, мусимо тримати його. Щасти вам, мої дорогенькі, і разом до перемоги, мої любі.